Приготувала сочники з кисломолочним сиром. Готувати їх ну взагалі не складно, рецепт ну дуже простий, а смачні такі виходять, ну що не можна відірватись. В миску одне яйце, дрібка солі, ванільний цукор, дві столові ложки цукру, дві столові ложки сметани, все добре перемішую вінчиком. Додаю сто грам розтопленого масла, триста грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, пів чайної ложки соди. Всипаю і замішую тісто. Тісто виходить гарне, м'яке. Лишаю відпочити на п'ять-десять хвилин. триста грам сиру, один білок, дві столові ложки цукру, одна столова ложка пудингу або замінити можна крохмалем. Добре суміш розтираю. Тісто розділяю на вісімнадцять частин, розкатую на середину, ложу ложку начинки і затискую, як вареник, тільки не заліплюю. Змазую жовтком і ставлю в духовку розігріту сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ще гарячими посипаю пудрою. Це дуже смачно!